Всім привіт! Давайте урізноманітнимо наше відео рубрикою «Готуємо у неділю». Сьогодні у нас будуть найсмачніші нагетси. Для цього нам потрібно шістсот грамів курячого філе. Ріжемо його на ось такі шматочки середнього розміру. Додаємо пів чайної ложки меленого чорного перцю, чайну ложку меленого часнику, сіль, дві чайних ложки соєвого соусу, змішуємо, щоб гарно все промаринувалося. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо у холоді на одну-дві години. Потім додаємо дві столових ложки борошна та ретельно вимішуємо, щоб кожен кусочок був у борошні. Два яйця гарненько збиваємо виделкою. До панірувальних сухарів додаємо одну чайну ложку молотої паприки. Це також гарненько перемішаємо. Це додасть аромату та смаку. Обмочуємо всі наші шматочки курки спочатку в яйце, потім у сухарі. Наливаємо олію на сковороду та кожен шматочок обсмажимо з обох боків. І ось що в нас вийшло: легко, просто, швидко. Приємного апетиту! До наступної зустрічі! Па-па!